Так, приходить велика сцена,
Угу.
зал, скоріше за все. Там стоїть я, як чоловік, і якось говорю про мир. Я доношу важливість миру, а не воювати.
Угу. Проти війни виступаєш, так?
Так.
А скажи, будь ласка, що це за чоловік? Який це рік? Яка це страна? Яке це місто? Щось таке.
Це схоже на такий величезний зал, але там різні, там не можу сказати, що люди, але там різні якісь раси навіть.
Угу.
І вони в своїх як кораблях чи на чомусь як левітують переді мною по колу, ну не по колу, вони всі розміщені по колу, є в центрі, і проговорюю про мир, що ми повинні підтримувати мир навіть в усій галактиці, нашій галактиці.
Угу. Угу. Угу.
Я кажу, що мир в нашій галактиці. Хтось проти, хтось виступає проти.
Угу. Тобі опонує, так?
Да, вони навіть хочуть мене вбити.
Угу.
Так, наче якась раса, як, ну, так, наче вони, може, навіть вбивають, не можу зрозуміти, як за горло.
Піднімися над ситуацією, щоб тобі було більше видно, що відбувається, які відчуття у цього чоловіка.
Він не боїться за своє життя, але він не міг мовчати, бо дуже величезна агресія, і вони завжди прагнули до миру. Це раса, яка завжди прагнула до миру. Це по його смерті, що його все-таки, або коли пригрозили, його тримали за горло, такий якийсь більший за нього по расі, сильніший. Він тримав його за горло, так наче до стіни, і піднімав, і казав, що якщо ти ще раз будеш говорити або піднімати якби бунт, то ти помреш.
Угу.
Тут були такі розділені, хто за мир, хто проти, ну, більше, ну, ще вагалися, що деякі виступали за війну. Він наче все-таки готовий навіть за правду, за цей мир, за спокій померти. Він говорить, що навіть якщо ви мене вб'єте, то прийдуть інші, але я не перестану про це говорити.
Угу. Що трапилося з тим чоловіком?
По рокам це десь якийсь 3000 якийсь рік. Ну, він начебто не доніс свою цінність.
Його не захотіли почути. Правильно?
Він не доніс, його не я не розумію, або він тікає звідти, щоб вижити.
Тобто
Зі своїми прибічниками йому допомагають улетіти звідти.
це не його планета була, там, де він виступав.
Це як між планетами. Просто він тікає в безпеку, щоб собі. Але Він як не хоче в цьому брати участь, і разом з прихильниками вони десь ховаються, переховуються.
Угу.
Більше не виступає.
Якесь до нього прийшло усвідомлення того, що він перестав виступати?
Забоявся за своє життя.
Страх за своє життя, так?
Так.
А ще, може, якісь усвідомлення приходять?
Жалкує, що не переборов цей страх.
Угу. А чого йому не вистачило в цій ситуації, щоб перебороти цей страх? Чого йому треба було більше проявити, чи що йому треба було зробити? А що тобі йде?
Мало підтримки. Не відчував підтримку все-таки однодумців. Вони вагалися, чи підтримувати, чи ні.
Угу.
Вони теж хвилювалися за своє життя. Дуже багато було агресії саме за війну, ніж за мир.
Угу.
І люди, ну просто навіть не люди, а раси, вони не хотіли цієї війни просто.
Вони хотіли цієї війни, так?
Не хотіли.
Угу. Що нам дає ця ситуація? Ти можеш запитати у наставника, що вони хочуть показати, або якісь свої усвідомлення в тебе приходять на саме цю ситуацію?
Мені приходить, що якщо наставник говорить, якщо ти не впевнена в чомусь, шукай однодумців і підтримку тих, хто тебе підтримає. Шукай однодумців. Тут більше підтримка.
Чи кажи то, що ти,
Підтримка, більше підтримка.
щоб була підтримка.
Так.
А слова, які треба сказати, вони й самі будуть литися з тебе? Чи як?
Так. І це обов'язково повинна бути правда.
Якісь факти, доведення, те, що люди можуть розуміти мозком. Тому що якщо все від душі, йти від зворотнього, від безсвідомого, то люди не зрозуміють.
Угу.
Треба їм показувати якісь факти.
Наставник ще щось хоче сказати в цій ситуації?
Він задоволений проробленою роботою. Він радий, що саме відкрилось те, що треба.
Угу.
Але навіть якщо не донести, ну, ти робиш все, що ти хочеш, ну, по максимуму зі своїх зусиль, чи доходить інформація, чи люди сприймають, це не так важливо. Навіть якщо це стосується вплоть до того, що дійде до війни, то все рівно ти робиш по максимуму.
Угу.